Масштабні пожежі на військових об'єктах для України геть не рідкість, на жаль, і в тій таки Балаклії це не перший інцидент. Лише торік у грудні диверсанти намагалися підпалити арсенал за допомогою дронів нібито. Тоді все минулося без важких наслідків, хоча й скинули ворожі безпілотники, принаймні так стверджували силовики, аж 14 запалювальних мін. Склади, на яких зберігаються сотні тонн снарядів та мін в Україні, горять із зловіщою періодичністю. І не завжди виною були дії диверсантів. Олександр Загородний згадує наймасштабніші пожежі і намагається з'ясувати причину, чому в нас у тилу горять і вибухають снаряди.
За останні 15 років в Україні сталося щонайменше 5 величезних масштабних пожеж на військових складах. Це і Артемівськ, Новобогданівка, Лозова і Сватове. Ми усі дуже добре пам'ятаємо оці кадри, які облетіли увесь світ. Здавалося, у серпні 2008 року розверзлася земля, і це вогонь самого пекла. Склади горіли 3 дні. Дивом ніхто не загинув, лише один поранений охоронець. Тоді винними визнали двох керівників військової частини, які просто не прибрали, уявіть собі, сміттєзвалище біля арсеналу. Згоріло воно, здетонували снаряди. Новобогданівка. Ці склади горіли тричі у 2004, 2006 та 2007 роках. Нашій знімальній групі тоді вдалося одним із перших потрапити у це село, де люди викопували з городів реактивні снаряди від градів, а в цей час смерчі летіли над їхніми головами. Тоді нам вдалося поспілкуватися з пораненим охоронцем цього складу. Він розказав жахливі речі. Виявляється, на склади, де зберігалися сотні тонн вибухових речовин, спокійно могли заходити сторонні люди.
Кроме пастухов и больше никого там нет.
Но они же могли там что-то там делать.
Ну, тоже начальство.
У Новобогданівці тільки у 2004 році загинуло 5 людей, близько сотні шпиталізовані, десятки сімей залишилися без даху над головою. Гинули тут люди і згодом. Артемівськ, 2003 рік, вибиті вікна в багатоповерхівках, відселені люди, дим над усім містом. Слідство відправило у в'язницю кількох керівників військової частини, бо довело, що ті різали металоконструкції на продаж біля самих снарядів, які здетонували. Тоді ці чоловіки встигли заробити кілька тисяч гривень на цьому металі. Сватове вибухати почало у жовтні 2015-го. 1000 пошкоджених квартир, 1500 хат, 4 людини загинуло, 16 поранені. Це була перша пожежа, провину за яку списали не на жадібність чи недбальство керівництва, а на противника. В країні вже йшла війна.
За попередніми даними, причиною події були диверсійні дії противника.
Загиблі люди, потрощені будинки, мільйонні збитки. Історія не навчила військових надійно охороняти склади з набоями, скаржиться військовий експерт.
Причина кожного разу одна і те ж – неефективний менеджмент. У 2014 році у нас вибухнуло. Що було заявлено? Що було посилено охорону складів. 15 рок у нас вибух.
Що було заявлено? Що посилено охорону складів.
Чи не єдиний позитивний висновок, який зробила влада після цієї серії вибухів, це із селищем Коцюбинське, в якому зберігалися тисячі тонн вибухових речовин. Якби вони здетонували, то могли б пошматувати один із районів столиці. Під тиском громадськості військові таки вивезли ці снаряди на інші склади, подалі від столиці. Олександр Загородний, Вікторія Никоненко, Ігор Ткач та Ігор Сірий. СПЕЦКОР 2+2.